Я знаходжусь в ветеринарній клініці. Зараз собачку готують до стерилізації. Побрили животика. Скажіть, будь ласка, що ви зараз робите?
Будемо мазати йодом.
Так, і далі що?
Ну а потім вже хірург буде готуватись, вдівати халат, масочку, шапочки. І будемо проводити саму операцію.
Добре, дякую вам. Це в нас така операційна. Всі інструменти знаходяться стерильно. Це наша помічниця. Собачка вже знаходиться під наркозом. Дякую вам, не буду вас більш відволікати.
Будь ласка.